Ось таких красенів випускатиме оновлений Вінницький авіаційний завод, друге життя в якого вдихнули в дуже символічну дату – дату 50-го дня народження. Друге життя Вінницький авіаційний завод вдихнуло одне з провідних підприємств у світі з розробки, виробництва, ремонту та сервісного обслуговування авіаційних газотурбінних двигунів для літаків і гвинтокрилів «МОТРСІЧ», що розташоване у Запоріжжі. Вінницький авіаційний завод, попри колишню славу, довгий час перебував у занепаді, але незабаром все зміниться, адже вже сьогодні в небо піднімуться два гвинтокрили, відроджені працівниками саме нашого підприємства.
50 лет – это серьезная заявка, но вы знаете, сколько вы не занимались настоящим трудом. Сегодня пришли вертолеты. Это первый этап, когда мы должны собрать людей, поднять из пыли, вынуть из пыли технологию, навести порядок в технологии, в оснастке. Мы, конечно, постараемся, чтобы ваш завод был современным. Наведем здесь порядок, поднимем культуру, общую культуру на предприятии и будем делать самые современные, самые надежные вертолеты этого класса.
Колись Вінницька область мала славу центру малої авіації, і зараз настав час відродити колишні заслуги. Але зробити це неможливо без допомоги. Тому на дні народження заводу голови Вінницької обласної адміністрації за допомогу та сприяння було вручено звання почесного машинобудувальника. А кращим працівникам заводу від обласної державної адміністрації та міської ради були вручені почесні грамоти.
На заводі працюю вже 38 років. Так що в нас тут програма велика була. Ми робили, я за свою життя зробив 10 тисяч самольотів Ан-2. Да, у нас такий значок навіть є, да. І, коротше, дуже багато у нас, в місяць ми виготовляли 82 самольотів. 12 Мі-2, Х-26, там, коротше, дуже великі об'єми були роботи. Що виходили в суботу навіть на роботу,
Як і було обіцяно, слова про відродження колишньої слави були підтверджені ділом. В небо над заводом піднялася пара відроджених до життя гвинтокрилів Мі-2.
Машина хорошая. Самое главное, что этот планер спас очень много жизней летчиков и пассажиров. Крепкий, миль хорошо сделан. Заботился о нас, о всех пассажирах, о пилотах. Он многоцелевой вертолет, используется в учебных. Вот эта спарка, она может использоваться в учебном варианте. Есть боевые машины, мы их называем так боевые, это с одним управлением. Они используются в Аэрофлоте, летают лесопатруль, облет нефти, газопроводов, санавиации много летали. Ну, раньше была такая, как вид полетов охота там, или таксация называется, диких животных. Ну, очень много.
Перевозка пассажиров.
Крім нових робочих місць, яких вже створено 150, завод допоможе повернути області колишню славу та зможе забезпечувати потреби країни якісною вітчизняною технікою, яка буде значно дешевша, ніж ціни в світі. Тим паче, що в виробництво гроші вже інвестуються.
При цене на такой вертолет в мире 4,5-5 миллионов долларов. Мы будем его стараться делать до миллиона долларов для реализации. В следующем году будет новый тип вертолета, уже с другими двигателями, более мощными двигателями, нашими запорожскими, украинскими двигателями. А через 2 года будет, ну, через 2,5 года будет абсолютно новый украинский вертолет, не похожий на этот. Здесь взлетная масса 3,5 тонны, а мы будем делать взлетные массы, общая взлетная масса 6 тонн.
Для міста відродження заводу, крім створення нових робочих місць та підготовки кваліфікованих робітників, має також цілий ряд позитивних факторів.
Безумовно, сплата податків, яка буде відбуватись від виробництва. Але хочу вам сказати ще одну річ, що насправді український вертоліт буде вироблятися саме в місті Вінниці. Я думаю, що це для нас є престижно.
Оновлений завод має перспективу на розвиток не тільки будування гвинтокрилів, а й на розвиток малої авіації в цілому. Тому в подальшому потребу в кваліфікованому персоналі потрібно буде компенсувати в підготовці нових, молодих, енергійних кадрів.
Взагалі ми плануємо, мабуть, на базі Вінницького технічного університету відкрити факультет підготовки молодих фахівців. Ми сьогодні бачили, що в принципі то колектив весь такий, ну скажімо, не зовсім молодий, да? І дуже важливо сьогодні робити селекцію і готувати нових фахівців технічних для того, щоб омолодити і на перспективу розвивати, значить, це підприємство.
Відродження Вінницького авіаційного заводу – це ще один черговий виток в стрімкому русі Вінницької області в напрямку постійного покращення та створення всіх необхідних умов для розвитку. Тетяна Соловей, Віталій Демець, телерадіокомпанія «Смарт».